Ця добавка знищить твоє здоров'я. Дозволь пояснити. Зараз я бачу тенденцію, що дуже багато хлопців та чоловіків і навіть жінок використовують перетренувальні комплекси. Такі комплекси дуже часто підіймають тиск, а на тренуванні при великих силових навантаженнях тиск підіймається ще більше. Відповідно, це може призвести до дуже негативних наслідків. Фактично, більшість перетренувальних комплексів порушують роботу центрально-нервової системи та викликають агресію. Звісно, агресія може бути використана при занятті різними бойовими видами спорту, але якщо мова про бодібілдинг, то тут діє правило, що чим краще і більше ти відчуваєш м'язи під час тренування, чим більше ти їх контролюєш, тим краще. І надважливий момент, я хочу, щоб ти знав, що більшість травм, які отримані під час силових тренувань, якраз і виникають через виснаження центральної нервової системи, зокрема через такі перетренувальні комплекси. Тому раджу дуже сильно